Так, добрий день, шановні колеги. Нам з вами потрібно видалити попередні Google класи, а видалити ми їх не можемо, отже, ми можемо їх заархівувати. Для цього ми маємо відкрити Google клас, знайти той курс, який нам потрібно заархівувати, обрати минулорічний, натиснути в верхньому правому куті три крапочки і обрати «Архівувати». Підтвердити архівацію. І от у нас цей, зник повністю цей курс, але він не зник із наших класів. У нас є папочка «Архів курсів», де ми можемо обрати будь-який і витащити з нього ще на наступний, ну на цей, тобто рік, ми можемо взяти ті розроблені нами уроки або завдання для наших учнів. Якщо ви виберете пункт «Використати попередні якісь завдання». Дякую за увагу!